Руйнувати міфи про НАТО та готувати громадян до інтеграції України в європейську спільноту відтепер активно будуть і на Черкащині. При обласному інституті післядипломної освіти відкрили Центр євроатлантичної інтеграції. Головна мета – неупереджено інформувати населення про діяльність та основні засади Північноатлантичного альянсу і Європейського Союзу.
Ідея створення таких центрів виникла в Інституті трансформації суспільства ще наприкінці дві тисячі сьомого. Нині Черкаський став вже чотирнадцятим в Україні. Наразі область розглядають як пілотний проект для створення філіалів Центру євроатлантичної інтеграції в усіх районах. На відкритті організатори переконували освітян, школярів та владців у пріоритетах колективної безпеки.
Нам треба це зробити, щоб зберегти свою територіальну цілісність, щоб швидше робити економічні реформи, щоб будувати модель народного капіталізму середнього класу і дрібної національної буржуазії, щоб жити за стандартами євроатлантичної системи. Ось для цього нам потрібно війти в Північно-Атлантичний альянс.
Утім, стати двадцять дев'ятим членом НАТО Україна ще не готова. Заважають відсутність політичної волі та дезінформованість суспільства.
Країна розколота на сегменти, нація і народ не можуть стати членами НАТО. Там потрібні єдині нації, народи з усвідомленням єдиної мети. От поки цього не буде, нас не приймуть в НАТО.
Ситуація зміниться після президентських виборів, переконаний Олег Соскін. Тож питання євроатлантичної інтеграції України має вирішитись в наступному році. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.